Нищили щороку, а не ремонтували десятиліттями. Це про двори тернопільських будинків. Тепер прибудинкові території в пріоритеті, переконує міська влада.
Вперше виділено майже сім з половиною мільйонів гривень. Заплановано провести двадцять п'ять дворів. Е, Вже є відремонтовані двори вулиць Злуки сорок один, сорок три, Броварна двадцять три, Горбачевського два і Купчинського сім.
Двір Купчинського сім як нова копійка. Бордюри рівні, поверхня гладка. Тиждень, як звідси поїхала спецтехніка. У територію закатали дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Та й впорались швидко, тижня за два з невеликою перервою, кажуть комунальники. Так невдовзі виглядатиме і двір п'ятдесят сьомого будинку на вулиці Злуки. Його ремонтують довше, але, переконують, не гірше. Тут працює інший підрядник, у списку якого ще не один об'єкт. Якщо погода сприятиме, за тиждень-півтора працівники зможуть поставити крапку і тут. Основну роботу вже зробили. Облаштували двісті сорок метрів поребрика і вдвічі більше бордюрного каменю. Залишилось заасфальтувати і прибрати територію. Бюджет цього двору менше, ніж попереднього, на майже двісті тисяч гривень.
В Тернополі на даний час відремонтовано десь порядка двадцяти п'яти відсотків. Це буквально за тих два, два останні роки. За прошлий тринадцятий рік і за цей чотирнадцятий рік.
На завершенні ремонт ще п'яти дворів. На черзі кілька дворів на Карпенка разом з капітальним ремонтом самої вулиці. Крім дворів, візьмуться і за будинки. Майже півмільйона гривень виділили на ремонт міжпанельних швів, більше двох мільйонів на капітальний ремонт двадцяти дахів. Сім з них вже зробили, решту обіцяють до кінця літа. двісті тисяч гривень потягне капітальний ремонт шести ліфтів.
Заплановано шість об'єктів, це п'ятнадцяте квітня вісім, третій під'їзд, п'ятнадцяте квітня сім, п'ятий під'їзд, вулиця Петлюри один, перший під'їзд, Петлюри десять, третій під'їзд, Лесі Українки тридцять сім, перший під'їзд, Лесі Українки тридцять сім, другий під'їзд.